Усім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати, що таке дієслово та дієприслівник. Урок це для 7 класу. Сподіваюсь, вам сподобається. Поїхали! Дієприслівник. Це незмінна форма дієслова, яка пояснює присудок, називає додаткову дію, відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Приклади: міркуючи, пишучи, читаючи, міркувавши, писавши. Дієприслівник. В ролі речення завжди обставина. Речення. Всі приникли, йшли, слухаючись у тишу. Слухаючись – це обставина, бо це дієприслівник. Морфологічні знаки та синтаксична роль. Він буває доконаний та недоконаний, має час та залежить від дієслова присудка. Дієприслівник – незмінна форма дієслова, тому він не має закінчення. Наприклад, кажучи, бачучи і все. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Приклад: будувати, мріяти. Морфологічні знаки, синтаксична роль. Дієслово буває доконане та недоконане. Тобто зробити або робити. Пропоную вам зробити вправу 1. Знайди речення, де дієприслівник або дієслово. Тобто, пояснюю ще раз. Дієслово – це коли намалювала, приготувала, а дієприслівник – це кажучи, пишучи, намалювавши. Покладіть на паузу та знайдіть тут дієприслівник або дієслово. Сподіваюсь, ви поклали на паузу. Починаємо. Лейла. В магазині я прочитала казкову книгу про змагання. Прочитала це дієслово. Макс. Знання – це не те, що нам потрібно у майбутньому. Ну, це те, що нам потрібно в майбутньому. Тут немає дієслова чи дієприслівника. Вона нам не підходить. Марія. Насправді я намалювала малюнок. Намалювала це дієслово. Даниїл. Підготувавши до уроку, я одразу розказав параграф. Приготувавши дієприслівник. Дякую за увагу. Гарного дня, бережіть себе, бувайте. Сподіваюсь, вам сподобалося. Бувайте!